Ми вже знаємо, що таке зв'язка, тому нову ідею ви зрозумієте без проблем. Що таке лінійний удар? В інших мовах цю ідею називають шампур. А хто не любить готувати шашлик? Але цього разу мусимо обійтися без смачної вечері. В шахах лінійний удар – це коли дві фігури знаходяться на одній лінії, і більш цінна фігура знаходиться попереду. Наприклад, в цій позиції дві фігури чорних на одній лінії – ферзь та король. Обидві фігури на п'ятій горизонталі. Отож, що ми можемо зробити? Звісно, можна піти турою на h5. Під час зв'язки зв'язана фігура не може ходити, а тут перша фігура має ходити. Король має відійти, це правило шахів. Але тепер ми можемо виграти ферзя. Давайте спробуємо ще раз. Король і тура на одній діагоналі. Чи є у нас фігура, яка може атакувати по діагоналі? Звісно, наш слон може піти на f3. Король має відходити, але тепер ми можемо виграти туру. Можна було виграти і по-іншому, зробивши хід ферзем на h1. Це лінійний удар на короля та туру. Або ферзь міг піти на g2, не лише атакуючи короля і туру, але й коня. Класно, чи не так? Чи можна знайти ще якийсь лінійний удар? Наприклад, мені подобається цей хід слоном, адже король під шахом, і коли він відійде, ми виграємо коня. Важливо, що слон захищений нашою турою. Нарешті можна спробувати піти ферзем на а2. Ми атакуємо короля та коня. Але це поганий хід, адже ми втратимо нашого ферзя. Давайте спробуємо вирішити ще одну задачу. Якщо ви бачили фільм «В пошуках Боббі Фішера», то знаєте, що маленький хлопчина виграє партію таким самим чином, як в цій позиції.
Чорні пішли пішаком на А5. Здається, пішаки поспішають стати ферзем. Білі зіграли H4, і гонка продовжилася. Хто зможе першим отримати ферзя? Здається, чорні. Але справа в тому, що коли білі поставили ферзя, то одразу атакували короля та ферзя суперника. Король мав відійти, і білі одразу забрали ферзя суперника, що змусило його здати партію. Ефектна кінцівка, чи не так? Добре, ще одна позиція. Вона найскладніша. Щоб її вирішити, треба використати всі існуючі зв'язки та вилки. Можна подумати, що хід слоном на c4 непоганий, бо він зв'яже слона суперника. Але, на жаль, він може піти сюди, і це буде просто розмін. Нічого особливого. Тому я хочу запропонувати інший хід. Замість ходу слоном можна взяти слона турою. Ми віддаємо туру за слона, що зазвичай погана ідея. Але якщо суперник забере нашу туру, то король і ферзь будуть на одній діагоналі. І тепер хід слоном матиме сенс. Суперник просто втратить ферзя. В кінці ми матимемо багато зайвих пішаків, тому зможемо легко виграти. Після взяття турою на Е6 чорні не зобов'язані бити ферзем. Вони можуть побити королем. Але стривайте, чи будуть король і ферзь на одній діагоналі? Так, цього разу на іншій, але наш слон все одно може це використати. Бачите, цінніша фігура стоїть попереду. Це навіть краще, ніж зв'язка, бо коли король відходить, ми забираємо ферзя і навіть не втрачаємо слона. Тому зв'язка і лінійний удар дуже схожі один на одного. Обидві ідеї допоможуть вам виграти багато партій.